У Дніпрі відкрили локації для збору ялинок. Усього таких 63 в кожному районі міста.
Як правило, ці майданчики знаходяться біля сміттєвих контейнерів. Двірники передають інформацію до підприємства, яке цим займається. Вони телефонують і кажуть, що мешканці таких-то будинків вже нанесли там велику купу ялинок. Тому техніка виїжджає за цією адресою і переробляє їх.
Дніпряни можуть залишити тут різдвяне дерево, яке потім подрібнюватимуть спеціальною технікою.
Подрібнені ці ялинки будуть передані на ферму, яка саме постраждала внаслідок прильоту від ворога. З цієї сировини буде виготовлятися корм для годівлі тварин і також матеріал для посипки землі.
Ми запитали у місцевих жителів, як вони утилізуватимуть ялинки.
Я як утилізую, я просто виносю, ми дровами топимо, так що ми їх просто спалимо. І все. Ну, вона висихає, гілочки ламаємо, остальне рубаємо і спалюємо.
У мусор підуть. Просто веточки невеличкі, так що з цим проблем немає.
У мене штучна ялинка, і я її кожен рік достаю і ставлю. Я дуже з такою повагою до природи відношусь, тому вважаю, що ялинки на Новий рік не потрібно рубати живі. Вони повинні бути там, де вони ростуть.
Еколог Олександр Гречка розповідає, ялинки не можна викидати на смітник та утилізувати разом з іншими відходами.
Якщо воно буде на полігоні, воно дуже довго гниє і разом з відходами вона буде забруднювати територію і більше буде викидів СО2.
Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв, Аліна Нікітіна, Суспільне новини, Дніпро.